Всім доброго ранку. Вчора пройшов у нас дощик. Іду оце по росі. Ну це просто бомба. Просто супер. Боже, як гарно. Птички співають. Просто такий масаж для ніжок. Клас. І оце отак. Так що всіх запрошую сьогодні з собою на прогуляночку, насолодитися природою, подивитися, що в нас в лісі є. Так, і всім бажаю гарного дня. От, і запрошую так, всіх своїх бажаючих побути в природі, да, і насолодитися її красою. Так що, дивіться, як красиво, просто клас. Он. Гарний літній день. Зранку свіженько. Отак. Отак. По травичці. Роса. Просто класно. Ой, іду. Що ж нас там чекає, шановні мої глядачі? Цікаво, правда? Тоді зі мною на прогуляночку. І будемо разом дивитись, що нас чекає. О. Вон гарненький був дощик, калюшки, які стоять. Так, ну, вперед. Ось, дивіться, друзі, яка краса. Просто шикарне. Дивіться, які сироїжечки, боже, вони такі плотненькі. Клас. І ось сюди, дивіться, така. А ну цю дивимося. Це вже доросла, може бути червива, ні, просто доросла. Дивіться, яка краса. Так, тут уже в нас, бачу, пропали. Ну, як уже старенькі, може і червиві, не буду їх займати. А ось сюди, дивіться. М-м-м. Тоже доросла, ну, але можу її не донести. А ось сюди які красиві. Дивіться, боже. Як же такі сироїжечки не брати? Я не знаю, вони такі добрі. Не знаю. І ось сюди бачу. Ага, а ця у нас доросла, але не червива, бачите? Беремо такі. А ось сюди, дивіться, які оце просто такі в них края ще вниз опущені, не розправлені, вони взагалі аж хрумтять. Дивіться, які гарненькі. О, і он, бачите, в нас виглядає. А ось.
Ох, вообще, ні, це не годиться. Так, а ось о малесенька яка. Ой, клас. Дивіться, супер. Так. Так, друзі, і бачу в таких хащах, які я забрела. От у нас тут сидить, я вже зрозуміла, хто це. Це у нас підберезовик. Отак, чека мене. Каже, забери мене. Ану, дергаєм. Ой, поламала. Ой, гарненький, дивіться. Не червивий, гарненький. Клас. Ану. О, гарненький, дивіться. Клас, молоденький. Отакий. Тут йому мало сонечка, так він такий у нас блідненький. Так, забираю. Так, і знову в цих хащах мене чекає отакий подаруночок. Дивіться, який гарненький. Знову підберезовичок. Ой. А великий який, ана. Ой, достала. Так, ану дивлюсь. Ага, це у нас уже старенький. Такі ми, звісно, не беремо. Залишаємо. І ось сюди у нас, бачите, теж такі палки накидані, да? Нападані, то есть, так? Дивіться, друзі. І отут у нас знову попався нам підберезовик. Так, гарненький такий. Так, а ну зараз його знімаємо. Так, дивимось, що у нас з цим грибочком. Так, ану. Ой, гарненький, дивіться. Просто бомба, так уже різанула. Думала, чітко буде ніжка червива, забираю ніжку і забираю цей грибочок. Клас. Отака в нас сьогодні різноманітні, різноманітні грибні мандри. Ну, просто бачимо, наскільки після дощику, ну, різновидність грибів дуже велика, да? Їх дуже багато різних. Зараз іще похожу тут. Так, у нас опять така цікава знахідка. Це у нас, я вже бачу, да-да-да, це у нас дубовик оливково-бурий. У нього такий яскравий оранжевий такий гіменофор, і коли ви його ріжете, бачите, він моментом синіє. Зазвичай ці дубовички дуже-дуже полюбляють комашки, і у них, ну, майже завжди ніжка червива. Та нічого, відрізаємо Цей грибочок обов'язково потрібно відварювати. Після закипіння п'ятнадцять хвилин відварки, і потім промили і робите з ними все, що вам забажається. Грибочок гарний, смачний, обов'язково його беремо. Друзі, не забуваємо ставити лайк, писати коментарі, дуже вдячна всім і підписуватись новим глядачам на мій канал. Так, шановні мої глядачі, хочу вам показати таку красу. Іду тут дорога і отак примостилися мої такі гарнюнькі. Дивіться, це в нас такі красиві підберезовики. А дивіться, яка краса. Ніжка яка красива, а які вони цупкенькі. А ну далі йду, побачу, що у нас тут є така їхня містинка. Ага, ось сюди бачу теж примостився гарненький такий. Ой, красунчики які. Отакі. Які ж вони смачненькі, пузатенькі. Ану, будемо знімати. Ану. Ось дивіться, яка краса. Так, і ось сюди в нас, дивіться, зовсім молоденький сидить. Ну, оставляти, не оставляти, а? Оставлю. Хай. Зовсім молоденький росте. Заберуть, так заберуть, не заберуть, значить мені буде. Ну, ні, так з'їдять. Їсти теж треба комашкам. Так, а ну ж піду знімати ці грибочки, що перше побачила. Ще подивлюся тут. Ага, дивіться, яка краса. Ну це ж просто, ну, красоти, красотень. Дивіться, він і вона. О, красунчики які. Боже, дивіться. Ой, клас. Просто. Так, а тут уже в нас, дивіться, доросліший грибочок. Ой, красунечки які, дивіться. Вже доросленький. Трішки хтось його вже під'їв, ну, але будемо зараз дивитися. О, так.
О, дивіться, який гарненький. Ох, люблю я такі грибочки. Так, а ну зараз будемо дивитись, чи в нас він гарненький. Так, ніжка трішки це є. Ага. О, ніжка. Ніжку з'їли, а шляпинка у нас гарненька. Все, це залишаємо комашкам, а це забираємо. Теж дякую, дякую. Шляпинка така тугенька. Ну, клас. Ось дивимось, дивіться, отут їхня містинка. І ось у нас молоденький сидить. Боже, який же він гарненький. А смачний який. Так, а ну зніму. Це їхня містинка. О, а ну дивимось. Ніжку під'їли. Отакі молоденькі, бачите, а вже хрумають його. Так. Да, шляпинка гарненька, а ніжку хрумають. Ніжку залишаємо. Все, бачите? О, шляпинка гарненька. Все, вирізали і забрали. Ну, всім хочеться їсточки, я вам хочу сказати, в цьому світі. О, ніжка не... О, все, бачите? Ніжку залишаємо. Всім хватить, хай їм ніжка, а мені шляпинка. О, все, краса. Все, це залишаємо. Так. Так, і дивіться, ось, друзі, нам знову зустрічається свинуха. Ось така вона. Красива. Так і проситься, візьміть мене. Свинуха тонка. Я її брати не буду, але бачите, яка вона красива, м'ясиста. Ну, покажу вам, може хтось. Ось, ось яка. Взяв таких десять штучок уже вас на сковорідочку. Я таку не беру. Так що залишаємо. Може хтось забере, ніде комашки поїдять. Всім треба.
Так, друзі, йду і реально просто я не то, що кайфую. Ви подивіться на цю красу, на такі елітні грибочки. Ой, я всі грибочки люблю, але ви подивіться на цю красу. Були маленькі в мене, а це мені дорослий попався. Ой, який же він красивий. Просто, о, красота. Так, будемо його знімати зараз. Так, а ну, та-дам! Ой, красота яка. Ой, дивіться, просто. М-м-м. Ні, ну це просто. Ну, природа, ти такі робиш витвори, що ну, люди просто ну, не можуть таке створити, яке ти створюєш. Да? Дивіться на оце створіння. Ну, я вас, люди, дуже прошу, коли ви буваєте в лісі, будь ласка, завжди прибирайте за собою, бережіть природу. Ну це ж просто, дивіться, приїхали отак, походити за грибочками, по... подивитись на красу, да? Ну, повітря свіже, там, ну, це вам оздоровлення, насолода. Люди, будь ласка, як ви їдете на природу, бережіть її і коли завжди за собою прибирайте і робіть зауваження тим, хто веде себе просто по-хамськи, ну як, ну просто, ну як первобитні, да? От. Ну, другий раз приїжджають, ну реально дикі люди. Будь ласка, завжди робіть зауваження, щоб люди трошки задумувались, як вони себе ведуть і що вони залишать своїм дітям, правнукам, праправнукам. Все. А я просто отак кайфую від такої краси. Все, іду далі. Дякую, дякую, дякую. Гляньте. Супер. Вдячна, дуже вдячна. Так, і ось у нас представник теж таких красивих підберезовиків. Ох вони. Сьогодні, бачите, нема таких ото темненьких, да? А такі йдуть оце. А ну, зараз так знімаємо. До речі, тут людей багато ходило, але завжди не думайте, що якщо всі пройшли і вже нічого немає. Дуже часто буває, знаєте, так ото скоренько-скоренько полетіли, а ти потім вертаєшся, якось тебе веде і дуже багато знаходиш грибочків. О, ніжки, але ніжки, бачите, зараз ніжки в них масово, ну, великих, да, червиві. Вирізаємо Це вирізаємо ніжку і забираємо грибочок. Грибочок гарненький. О, отакі. І тут людей, до речі, проходило багато. І все одно мене дочекався мій грибочок. Завжди так. Ваш грибочок вас дочекається. Ні, ну що вам сказати? Тільки-тільки вам сказала, що ваш грибочок вас дочекається. Дивіться, це просто, ну, бомба. Я розумію, що це в нас мухоморчик сіро-рожевий. Так, ніжка наче тугенька. От сьогодні нам везе з ними. Так, а ну беру. Ну, красунчик же, правда? Он які красунчики. Ану, достаю його. Ой! Ей, клас, дивіться, ніде нічого, просто бомба. І бачите, він зразу червоний, червоний став. Оце вам і він в такому мішечку росте, як мухоморчики. Комашок море на ньому. Ай! Але ну тільки сказала, що ваш грибочок вас дочекається. І нате вам знахідка. Сьогодні, до речі, я його ні одного не знаходила. А бачите, який мене чекає грибочок. Так що не переживайте. О, клас, дивіться. А, а похвастаюся. Так, прийшла я сюди на містинку, вже я про неї вам розказувала. Ось трішки ще є, тут у нас квітує і ще ось сюди, де знаходиться, я вже про неї розповідала, шавлія лучна. Перед цим у мене було відео, я розказувала про шавлію мускатну, а тут вже її, вона вже оцвітає, але листя, листя, листя обов'язково, дивіться, яке листя збираємо теж. Боже, ви просто не можете, хто не знає, уявити ці прекрасні аромати. Боже, її теж, до речі, так як і чабрець, вирощують вдома, прямо в горшечках і дуже використовують в кулінарії. Така вона, ну, інший сорт, але теж аромати ж зрозуміло. О. А це я зараз назбираю, це така корисна, вони скільки, боже, гляньте, скільки листочків багато. Зараз ще буду збирати. Ось сюди які листочки. Ось молоденькі зовсім.
Ммм, запах просто бомбезний. Це, я вже казала, цю рослинку на латині називають, ну, в переводі з латині називається здоров'я. Я вже не буду вам розказувати про її корисні властивості, лікувальні. От, я буду просто її збирати і всім рекомендую, хто зустріне шавлію, ну, її видів дуже-дуже багато. Обов'язково збирайте. Бачите, ось вона вже у нас тут зовсім відквітла. О, і у неї листочки. Ось, скільки їх багато. Квіточки я не трогала, я їх залишила, щоб вона плодилася. Ось, бачите, як вона ось відцвітає, і в неї отаке насіннячко, і буде розвіюватися, і тут буде просто багато цієї шавлії, чого я її хочу. І завжди дивіться, якщо в містинки так само натрапили якусь таку рослинку, яку ви дуже рідко бачите, ви її не займайте, дайте їй, щоб вона у вас, ну, рознесло її вітерцем, он який гарний вітерець. Так, друзі, а ось сюди нам і попався красунчик. Так, це у нас тут осинки такі, бачите, маленькі, молоденькі. І він у нас тут красиво примостився. Це у нас підосиновик. Дивіться, або ще кажуть красноголовець. Ну, понятно, що красноголовець. Зрозуміло, звісно, да? І отут у нас молоденький сидить красноголовчик. Звісно, я його заберу, тому що його, як не я, так хтось прийде забере. Він самий смак. Такий я полюбляю. Вони просто оце зараз буду знімати. Так, хочу, щоб ви це, по, це почули. А, а, о, красунчики. Отаких на сковорідочку, боже, це просто клас. Ось гарненький який. А, клас. Берем отакі. Так, бачимо, у нас дуже мокрі такі лежачі дерева. І у нас тут пішла рости грибочок оленячі ріжки. Гарний грибочок, смачний. Його треба брати молоденьким. Ось такі. Я думаю, що нам сьогодні ще будуть вони зустрічатися, тому що дуже багато таких лежачих, вологих дерев. Так.